Будемо повертати, бо, як ви бачите, а пі- покажи коробку. Пар має бути ось обережно. Пар має бути ось такий. А тепер дивіться сюди. І вода холодна.
Це не пар. Це не пар.
Це не пар, а просто дивись, дай руку. Це просто вода.
Теплая вода. Просто водичка. Теплая.
Він не працює. І причому погладить щось ним дуже-дуже складно, бо ми пробували футболку, він не працює.
Практично неможливо.
Будемо повертати, бо, як ви бачите, а пі- покажи коробку. Пар має бути ось обережно. Пар має бути ось такий. А тепер дивіться сюди. І вода холодна.
Це не пар. Це не пар.
Це не пар, а просто дивись, дай руку. Це просто вода.
Теплая вода. Просто водичка. Теплая.
Він не працює. І причому погладить щось ним дуже-дуже складно, бо ми пробували футболку, він не працює.
Практично неможливо.
Будемо повертати, бо, як ви бачите, а пі- покажи коробку. Пар має бути ось обережно. Пар має